Всім привіт, друзі! З вами я, Демон, і сьогодні ми будемо грати в таку гру. Кожну секунду ви получаєте один смарт. Поїхали! Так. Давайте закриємо, це нам, напевно, потрібно. Ну, пішли. Кожну секунду плюс. Ще плюс. Мінус двадцять п'ять. Мінус сорок. Ну, треба побільше. Інтересно, це затапання. Дожди мо- мозгов создать двісті. Так. Получить. Угу. Не ходити, добре. Давайте більше посидимо. Ні-ні-ні-ні. Давайте постоїмо ще. Ще. Давайте. А скільки коштує дванадцять тисяч? Ні, я не хочу собі додати. Ну, я так просто дивлюсь. А, це такі ж. Це у нас третій. Ну, окей. Не будемо піш. Зараз найскладніше вижити після ось такого. Так. Давайте постоїмо. Так. А, це теж. Так. Так. Ой, ну, давай, давай, давай. Так. Угу. Усе пішли. А, ні, так. Тепер три вже залишилося. Окей. Тепер нажимайте пер... переродження, так? Пережи. Тепер я буду більше. Я тепер по два получу. Yes, я зрозумів, як це грати. Так, свободу. Так. Ну, давайте почекаємо. По два вже буде покраще. Треба три перемоги. Так. Давайте поки що хай. Хай. Тепер давайте, давайте почекаємо, почекаємо. Ще десять раз пройде дасти. Так, так, так. Дивитесь, яке класне небо. Чудове. Так.
Ну, по суті, в мене залишилося нуль. Логічна ця гра. М? Так, ну давайте сразу бем добавимо собі. Бем. Бем. А тепер чекаємо. Так. Нуль перемог. I Q в секунду плюс два. Два. Ту-ду-ду-ду. Тіту. Так, вод- вони всі будуть набагато. Люди дощ не. Да, вона, напевно, копить, знаєте, що на ось це. Можна сюди прийти. М. А ми все пройшли. Давайте зараз тупо ось тут почекаємо. Почитаємо, що тут можна ще. Подивитися. Так, це двадцять дев'ять робоксів. О, давайте мені. Ладно. Пішли, давайте хоп. Хоп. Ой-ой-ой-ой. Так, давайте почекаємо по приколу. Тоді треба буде почекати, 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 почекати. М, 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 м. Вибачте. Так. Ух, все, третя перемога. Зараз будемо ікс три. Вау. Ну все, ми по три получаємо. Це буде дуже тепер легко нам це проходити. Господи. Можна ще? Ні, так не працює ця гра. Гра. Тепер давайте почекаємо. А, вона по одному. А ми по три качаємо. Я вже практично. Це я теж пройшов. Добре. Так. Угу, угу. Так. Так, так, так. Давайте зараз швидесенько ще почекаємо. Пішли далі. Так. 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 Так.
Так, быстренько спідранчиком зараз туди перейдемо. Ого, ви бачите, ось це, це що ще бомба. Ой, людинка занадто мудренька. <laughs> Не мудренька. Плюс одну секунду. п'ятнадцять це а не багато. Мені якось трошки багато. Кусаю. Так, так. Угу. Все, в одну секунду. Спідраном то все проходжу, а це ні. Ще вони завжди. Уху. Все, пішли. Все. <laughs> Що тепер? Це туди вигідніше. Ем, ем, м. Не тепехнуло, не тепехнуло, не тепехнуло. Ще одну переможку. Просто в одну сек. Так, давайте, давайте, давайте. Угу. Так, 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 так. Все, пішли. Те. В друге сеньке в нас. О, хтось купив за робаксики. Походу, дощ з мозгів. Це нам збирається, не діємося. Десять плюс. Ладно. Давайте хоп. Ну, забирають. Ладно, пішли. Хоп. Хоп. З підранчиком зараз. Зараз спідранчиком пройдемо це. Ага. Просто вже так не вийде. Таку ж легко так не пройде. Тому вже якби як треба багато. До, якщо ми, ми зараз виграємо, ми будемо по чотири получати. А поки що ждемо. Ждемо, ждемо, ждемо. Ну, скільки? Ого, людинка. У-у-у. Там туди, напевно, треба багато, багато, багато. Іди тупо по п'ять буде.
Так, давайте почекаємо. Мгм. Токс. А, це знову ж дощ. Він, він закінчився. Ой, туди треба. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А вона побільше було. А ні, вона туди получила. Ой. Чому вона так довго проходить? Нічого собі! А там тепер всі отак люди шау, шау, шау пройшли. А ми тут, а ми тут, а ми тут, ми тут. Хоча, якщо чесно, туди, напевно, буде вигідніше там ходити, тому що чим я більше буду получати, тим більше шансів, то що я виграю. Бачите, то есть я пройшов тупо до спідрані. Тепер для мене це не буде. Ні, там було, напевно, вигідно. Хоча тут, тут вони тільки бей. Ну, перший хух, ні, треба туди. По одному це буде довго. Дуже. І- Ой-ой-ой, тепер давайте чекаємо, чекаємо, чекаємо. Кстати, ви побачили те, що плюс? Тратимо шістдесят п'ять, получаємо сімдесят п'ять. Мудро, мудро. Ду-ду-тум, диви. Чау! Ту-ду-ду-тум, тум, ту-ду-ду-тум, тум, ту-ду-ду-тум. Так. Можливо, багато не буває, не буває. Пис- Е! Не чесно, не чесно, не ч- ч- чесно. Так, давайте почекаємо. Е, А думав, так можна було. Мене. Ту-ту-ду-тум. Хопа. Хопа, хопа, Габаксан. Давай, давай, давай.
Так що ле- А що так можна було? Чу- чу- чу. Давайте. Одному. Ух. Шу. Ну, все. Робимо ще один. Напевно, на цьому вже будемо закінчувати. З вами я був Демон. Якщо буде на цьому відео два лайки, вийде новий відеоролик. А, ні- м, гарного дня. Всім гарного здоров'я. А з вами я був Демон. І всім.